Коломийські підприємці привласнюють кошти містян. Державне управління зазнало змін. Тепер, згідно з рішенням уряду, у населених пунктах запроваджено місцеві податки. Вони, власне, повинні поповнювати лише місцеві скарбниці. Це стало можливим завдяки змінам у бюджетному та податковому кодексах. Як це вплине на розвиток громади та хто не сплачує податки? Дивіться далі.
Зміни у законах чітко ділять податки і видатки, які держава виділятиме для місцевого самоврядування. Зокрема, мова йде про заклади медицини та середньої освіти, розповідає коломийський міський голова Ігор Слюзар.
На ті дві галузі держава надає субвенцію місцевим бюджетам і зобов'язується фінансувати в повному обсязі ці дві галузі. Всі решта аспекти діяльності місцевих рад залежать від самих місцевих рад. Садочки, культура, спорт, позашкільна освіта – це все є тепер проблемою громад місцевих.
Тішить, що держава позбавила нас однієї з найбільших проблем – недофінансування освіти. Хоча ця галузь і не має сто відсотків видатків за кошти держави, проте є забезпечення на дев'яносто відсотків по заробітній платі, харчуванню, енергоносіях, пояснює міський голова. Такого не було за усі роки незалежності України.
Це дало нам змогу вивільнити наші кошти, які ми збираємо згідно нового бюджету, забезпечити на тих самих дев'яносто відсотків садочки, позашкілля і культуру. Культура взагалі у нас попередні роки мала забезпечення на початок бюджетного року п'ятдесят-шістдесят відсотків. Сьогодні ми маємо так само дев'яносто відсотків. І ідея в тому, що всім розпорядникам коштів доведені ті гроші і попереджено, що додаткового фінансування більше не буде. Тобто всі мають провести скорочення тих галузей, які не дають ефекту і якості в наданні послуг тої ж культури, освіти, медицини. Ну, відповідно, ми були вимушені збільшити плату за харчування в дитячих садочках, бо розуміємо, що більше на ті галузі нам ніхто ніяких грошей не дасть, і ми повинні працювати на тому фінансовому ресурсі, який є в місті.
Тепер на часі легалізувати усю підприємницьку діяльність Коломиї, що може суттєво збагатити місцевий бюджет. І наша громада зможе бути цілком самодостатньою, вважає Ігор Слюзар. Але проблеми все-таки є і їх треба негайно вирішувати.
Введений новий акциз на паливо, алкоголь, тютюн. І найбільша проблема в тому, що ми визначили, що сімдесят відсотків цих товарів в тіні. Тобто з них підприємці не сплачують. У нас є заправка в центрі міста, яка за місяць продає тонну палива. Тобто в день по тридцять літрів чи по сорок.
Це зрозуміло, що це є вже робота податкової, але маємо велику проблему в тому, що прем'єр-міністр оголосив, що не можна перевіряти підприємців. Я розумію, що ті, хто чесно працюють, ті, хто працюють на єдиному податку, ну там і нема що перевіряти по великому рахунку, крім працівників. Ну але коли заправка за місяць продає тонну палива, а всі решта заправки, крім однієї, домовились між собою і показують, що тонну палива продають в день, хоча вони продають в десять разів більше, то це так виглядає трошки нестандартно, але якщо врахувати, що вони цей податок п'ять відсотків з мешканців міста Коломиї беруть, бо і з тютюна всюди беруть п'ять відсотків, і з алкоголю, і з палива, а не платять в бюджет, ну це є проблема.
Міська влада запланувала зібрати з цього місцевого податку чотирнадцять мільйонів гривень. Реально за один місяць вдалося отримати лише мільйон сто сорок п'ять тисяч, тому фактично вже є недовиконання з цього платежу. Тому необхідний якийсь важіль впливу на підприємців, які хочуть працювати в тіні, наголошує Ігор Слюзар, бо коломияни цей податок сплачують дуже ретельно.
Підприємці їх кладуть собі в кишеню. І це є неправильно, коли магазин, який оплачує дороговартісну ліцензію на продаж алкоголю і тютюну, показує, що він в місяць продав на триста гривень того алкоголю тютюну. Це теж ненормально. І зрозуміло, що він цю ліцензію мав давно ліквідувати і не торгувати тим. На початку цього року відпрацьований був механізм, що, вибачте на слово, лівого тютюну в країні не було. Сьогодні ми знаємо, що Чернівецький базар вже торгує сигаретами, які не підпадають під оподаткування, причому це бізнес розвернутий в межах цілої країни, і цю схему може виключити тільки уряд України. Була селекторна нарада за участю прем'єр-міністра, і ми підняли це питання. Ну не можна, коли підприємець ну, більш-менш чесно працює, платить податки, і другий підприємець біля нього не хоче взагалі нічого платити. Ми маємо мати право по економічних показниках робити якісь перевірки, бо люди, коломияни, платять цей податок.
Крім громадськості, ситуацію нині змінити ніхто не зможе, вважає міський голова. Тому просить коломиян, коли ті купляють підакцизні товари, тютюнові чи алкогольні вироби або паливо, обов'язково брати чеки. Після Великодня, обіцяє Ігор Слюзар, біля ратуші буде встановлено велику корзину. Туди містяни вкидатимуть чеки і таким чином вдасться вирахувати недобросовісних підприємців, які фактично привласнюють кошти кожного з нас.
Магазини мають по два касових апарати, один зареєстрований, він працює в мережі, і кожен чек зразу вискакує в єдиній інформаційній базі. А є другі касові апарати, які не зареєстровані.
Тому, я думаю, ми методом громадського супротиву можемо дуже легко поправити ситуацію, вирахувати ті тих недобросовісних підприємців, які з людей податки беруть, але їх не сплачують місту.
До слова, теперішній бюджет, прийнятий на новій податковій базі, дозволив погасити борги по газу дворічної давнини. Хоча борги, а це шість мільйонів гривень, держави, а не міста, бо вони стосувалися галузей освіти та медицини. Але все-таки влада вирішила їх погасити за рахунок місцевої скарбниці. Такої заборгованості вдалося позбутися вперше за багато років.